Запозичив цю думку у тіктокера, не буду на нього давати ссылку, ну тому що я <laughs> запозичив цю думку. Такий сенс, що росіяни говорять, що у них є ракети, які для Су-57, і вони там на 20 років опережають американські досягнення. А він говорить, ну вони такі речі постійно говорять, що там, які людина не може перепровірити. Звичайна людина не може перепровірити, порівняти, і вони їй це говорять, що вона не може. А якщо він говорить, ну якщо ви зробіть смартфон, який ви там хоча б на рік буде, чи на півріку американські смартфони обгонювати, чи опереджати, чи зробити машину, яка буде опереджати там Мерседес хоча б на год. Ну, те, що людина може порівняти, те, що людина може використати на практиці, зрівняти, потім сама усвідомити і сказати, да, оце краще, це там не те. Ну і все, оце вони такою пропагандою плутають людей, як той говорив, вводять в оману. Все, на все добре.